Дякую. Так як ведучі вже трошки мене представили і сказали, що я борюся за мову, я вам трошки розповім в двох словах про себе, свою біографію. Сам я родом з Миколаївської області, з міста Южноукраїнськ, з досі не перейменованого міста, яке в народі через російську приставку, московську приставку «Южно» називають Южноукраїнськ, тобто ніби там українці живуть. І дійсно в великій мірі там ідентичність народу доволі таки розмита. І я хотів перейменувати це місто на Гард, тому що назві Гард 500, більш ніж 500 років. Там це був центр Бугогардівської паланки Запорізької Січі на річці Південний Буг. От. Але у відповідь на це в місцевій газеті надрукували статтю, ну так як моє прізвище Кучеренко, Сашко Кучеренко, там надрукували статтю «Не допустим кучерилізацію». Отже, ну, туди було багато заселено інородців за радянської доби, бо там атомна станція, і це Омськ, Томськ, Красноярськ, Новосибірськ, Санкт-Петербург. От, і вони там тримають, як місцева мафія, їх називають Красноярська мафія, вони тримають атомну станцію, тримають місто, от, і вся пропаганда, ну, в їхніх руках. І ще один сайт, там, який називається Guard.ua, він написав, що несмотря на наше название Гард, мы против такого названия. Тобто от така шизофренія.